З Великоднем, друзі! Здавалося б, уніфікація календарів мала б покласти край плутанині з датами релігійних свят. Але не все так просто, як виявляється. Великдень, Трійця та інші рухомі свята й далі залишаються загадкою для багатьох. Чому так? Відповідь криється в тому, що українські церкви не перейшли на чистий Григоріанський календар. Натомість вони впровадили оновлений новоюліанський календар. Цей календар схожий на григоріанський, але має одну суттєву відмінність. Рухомі свята в ньому й далі розраховуються за старим юліанським календарем. Тому, хоча Різдво та інші нерухомі свята в Україні тепер збігаються з католицькими, дати Великодня та Трійці можуть відрізнятися. Цього року, наприклад, католики святкуватимуть Великдень 31 березня, а українські православні 5 травня. Чому ж так важливо зберегти цю традицію? Для багатьох людей рухомі свята – це не просто дати в календарі. Це час для духовного оновлення, єднання з сім'єю та друзями, дотримання давніх традицій. Зберігаючи старий спосіб розрахунку рухомих свят, українські церкви бережуть зв'язок з багатовіковою історією та духовною спадщиною. Звісно, це може здатися дещо заплутаним, але це лише свідчить про глибину та багатство нашого релігійного та культурного життя. Тож нехай це великоднє свято буде для вас часом радості, єднання та духовного прозріння. Нехай мир і благодать Божа наповнюють ваші серця.